Вітаю, друзі! Вирішив записати ще один етюд. Ну, є час, не так ще пізно. Роботу основну зробив. Достатньо складне запитання, рівновага, життя, робота, ну, мається на увазі особисте життя, звичайно. Але, знову ж таки, музика. Тому що особисте життя – це і наші уподобання, наші хобі, там, де ми дуже особисті для себе. Тому що робота носить такий соціальний фактор. Тому чуть-чуть музики, і я подумав, що от я багатьох музикантів згадую, і рок, і, звичайно, джаз мій улюблений, і навіть класичну музику, і серед джазових кого я тільки вже не притягував. А в наступному етюді покажу вам ще одного. <clears throat> Нагадаю, тому що вийшов черговий диск великого північноєвропейського романтика джазу Торда Густавсона, одного з моїх улюбленців на сьогоднішній день. Романтичний піаніст. Покажу і диск, і розповім трошки про цей диск. Але сьогодні не про нього, а про музикальний інструмент в джазі, який я ще ні разу не згадував. Це вібрафон. Тому, опс, ось він, це Дейв Пайк, американський вібрафоніст. Основна музика відносилася, записи і його твори відносилися до 60-х років. А з ним разом стартувало, він вже був на той час достатньо відомим вібрафоністом, програв з великими іменами, а в його групі стартував Чік Корія, ще одна ікона джазу, ну, можете уявити рівень. І я хочу вам показати достатньо його ліричну штуку, Дейв Пайк, вібрафон і Манхеттен Латін.
Достатньо така цікава річ, випущена на декі, старенький, старенький концерт, а навіть на обкладинці і по тій моді видно, що це явно не з сьогоднішнього століття. 1964 року альбом Дейва Пайка, черговий його альбом. Класний альбом, мені дуже він сподобався, думаю, що і вам зайде. Тому такий незвичний американець <clears throat> своїм вібрафоном, а вібрафон, як правило, такий ліричний, тихий достатньо. І самі розумієте. Ну, послухайте. Так, вертаємося до основної ідеї, до балансу, як знайти баланс між роботою і життям. Повторюсь, але це дуже важливо, слово «життя» передбачає особисте життя. Тому що хтось скаже, а робота – це не життя. Ні, життя – це також робота. Там навіть другі сім'ї, тобто достатньо щирі, глибокі відносини, довіри, тепла, якщо це хороша робота і класний колектив, до чого ми завжди прагнемо. І це одна із причин, коли люди тримаються за роботу, хоча їх, наприклад, не влаштовує заробітна плата. Але кажуть, от там колектив, там атмосфера, там друзі. Йому кажуть, ну так перейди туди, вища зарплата. Ні, я чув, що там звір начальник, умови зовсім інші, жорсткий контроль, що завгодно. Я недаремно проводжу цю дилему, грань, баланс життя роботи, тому що черговий раз згадав класно дослідження, ну, можна сказати, дослідження, скоріше спостереження і викладення на своєму сайті Броні Вер, медсестри із хоспіса, яка збирала побажання або жалкування, ні, не побажання. Скоріше, про що жалкували люди глибоко похилого віку хоспіс. Самі розумієте, яка тема. <clears throat> А тема людей, які знаходилися на грані переходу в інший світ. І там був один пункт, я про неї згадував, я періодично витягую ці її геніальні, як на мій погляд, спостереження і ключові пункти, але сьогодні під цю тему ключовим пунктом стає якраз робота. Багато людей шкодували про те, що надто багато працювали. Люди глибоко похилого віку вже практично не залишилося друзів, та й які друзі. І вже і рідних стало менше, от вони, в принципі, одинаки в цій лікарні, ну, я цитую Броні Вер. Знайдіть її сайт. І оце <clears throat> шкодування, я надто багато працював. Так давайте поговоримо, ну, принаймні, чуть-чуть торкнуся цієї теми, як знайти баланс. Я розумію, що скоріше Баланс треба шукати кожному самому по собі. Тобто кожен знаходить для себе сам цей баланс, але я переконався, що шукають той баланс тоді, коли вже виникають якісь додаткові запитання. Надмірна втома, злість на ту роботу, відчуття вичавленого лимону, відчуття втоми без відпочинку, тому що попереду вихідні дні, а на понеділок думаєш, боже, ще би один день, ну хоча б ще один день, або яка величезна радість, і як я очікую п'ятницю після обіду. Ось скільки я таких речей чув <clears throat> і розумію, що робота, яка підштовхує до професійного вигорання, робота, яка приносить велику втому, нічого хорошого в цьому плані не несе. Навіть якщо вона приносить тобі якісь доходи, які забезпечують, ну, на рівні тримати свою сім'ю та й самому бути забезпеченим. Значить, тоді виникає питання. Але це вже пізно. Або дойти до того стадії, як пацієнти Бронівер, якось не хочеться, хочеться почати це раніше і дійсно знаходити унікальний баланс, бути ефективним на роботі. Тому що, ще раз повторююся, це дуже важливо, що робота – це також наше життя. І велика частина нашого життя. В кінці кінців, піраміда Маслоу на вершині – самореалізація. А як ми самореалізуємося? В основному завдяки іншим людям. Тобто нас пізнають, не впізнають, а нас пізнають по наших ділах, справах, по тому, що ми творимо, а це частина роботи. Якщо хтось говорить, ну так моя дружина домогосподиня, чудово. Я завжди говорю, це величезна праця. Я би, наприклад, не потягнув таку працю, тому я з глибокою повагою ставлюсь до тих, хто доглядає за сім'єю, виховує дітей, забезпечує ту грандіозну базу, на яку повертаються втомлені і замучені чоловіки, які вважають, що вони дуже багато працюють, а жінки ні. Тому що вони знаходяться вдома. Це неправда. Вони працюють значно складніше і важче. І енергетично, і емоційно. Тому це також є реалізація, також є самореалізація. Основне, щоб людина була задоволена в цій самореалізації. І щоб вона це сприймала як свою місію, свою реалізацію, і без неї його досягнення були би ніц, або їх взагалі не було ніяких. Але робота втомлює. Робота втомлює, і люди втомлюються один від одного, і дуже важливо все-таки розуміти, все починається з усвідомлення. Хтось скаже, ну от я слухав там лекції професора Чабана по барнаут-синдрому, синдрому професійного вигорання. <clears throat> Він рекомендував там шкали Маслач, Копенгагський питальник. Ок, давай я собі пройду, що там в інтернеті? Є така питальник? Є. Добре, окей. Один із варіантів – попробуйте самі оцінити, чи не є робота для вас уже надмірно виснажуючої, а без достатньої компенсації, тому що, погодьтесь, ну, в часи змін, перемін, дефіциту кадрів, подвійного, потрійного навантаження, в ситуації тривоги, переживань і тому подібне, коли ти летиш на ту роботу і прислухаєшся, чи не тарахтить над тобою шахед, зрозуміло, що кожен може бути відчувати втому. Але що ти за це маєш? Матеріально я не думаю, що всіх тішить робота. Я не бачив людей, які б казали, ой, мене моя Ні, такі люди бувають, вірю. Але в масовості ні, значить ми щось отримуємо інше. Признання, визнання, відчуття своєї потреби, навіть глибока вдячність пацієнта, з яким ти ну стільки возився, і перед тобою стільки возилися, і ти нарешті знайшов ту комбінацію того, що реально йому допомогло, і він тобі дякує, і ти думаєш, Боже, як класно, все-таки дійсно допоміг. Це більше, ніж альтруїзм. Воно якось в якійсь мірі компенсує щось інше. Але горіти, віддаватися і не бути здоровим егоїстом, от оцей баланс, коли ти відчуваєш, ні, все-таки я втомлений, все-таки чекаю я тої п'ятниці по обіді, або не чіпайте мене, краще уже тоді задуматися суто, чи за допомогою тих шкал, про які я згадував на burnout-синдром, чи просто аналіз, щось я стаю останнім часом втомлений, злий, починаю, зірвався нагавком на людей, посварився з товаришем на рівному місці, зробив помилку і так далі. О-о-поп-поп-поп-поп. Це називається так, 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 так. А ну сідай і думай, що відбувається в тебе на роботі. Чому ти такий? Що відбувається? І де починається твоє особисте життя абсолютно альтернативне, протилежне до роботи. Абсолютно протилежне до роботи. Я завжди говорю, що відпочивати потрібно протилежними діями. Ти працюєш головою на роботі, своїм інтелектом, знаннями і сидиш перед комп'ютером, значить вдома ти працюєш руками, ногами, головою постільки поскільки, але ти фізично щось робиш. Стругаєш, пиляєш, переносиш, копаєш. Тобто ти виконуєш протилежну роботу, навіть інтелектуально протилежну. Якщо ти там, твоя робота суто зв'язана з комп'ютером, і ти цілий день сидиш біля монітора, комп'ютера не повинно бути в твоєму житті за межами роботи. Ну просто забудь, взагалі забудь екран. Твій погляд повинен бути в далечину, як мінімум. Значить, це значить кудись виходити, щось робити, переносити, робити, ну що завгодно. Руками, ногами махати, виконувати.
Баланс між роботою і особистим життям потрібно шукати. Як його шукати? Я вже почав з того, що починається перше усвідомлення, що його потрібно шукати. Тому що точно так, як в медицині, основне поставити правильний діагноз. Точно верифікувати, підтвердити, стопроцентно знати, що це воно, і робити вже туди зусилля, а не говорити, а давайте пробна терапія, а от я думаю, а от ще можливий варіант. От оце, а ще оцей пошук, звичайно, може затягнутися навіть на роки. І, звичайно, тоді відбувається те, що відбувається, хронізація, ускладнення, все що завгодно. Точно так і тут. Абсолютно. Нічим це не відрізняється. Зусилля ти точно визначаєшся і тоді вже робиш свої зусилля на те, щоб і висипатися, і вчасно поспати, і поїсти, і відгородитися, і почитати книжку зовсім не наукову, а свій улюблений детектив чи що завгодно, але просто відпочити своїми мізками, мати свій особистий простір. Ми багато спілкуємося, хочемо цього чи не хочемо, але люди почали ущільнюватися. Вони все більше і більше кучкуються в мегаполісах, на роботах, в маршрутках, в метро тим більше. Тому відпочинок може бути, а ще раз говорю, при такому ущільненні він може бути і навіть самостійний в тишині, це також відпочинок. В кожного є своє, ну, кожен з нас відрізняється, екстраверт, інтроверт, один до людей потягнеться, другий навпаки від людей відскочить. Але я точно знаю, до вечора хочеться все-таки бути якийсь час самому, десь, ну, чуть-чуть забитися, щоб ніхто на голові не сидів, навіть самі-самі улюблені. Хіба що кіт залізе тобі в ноги, ну Бог з ним. Основне, щоб не волав, що він хоче їсти, бо півгодини ж назад годував його. Тому баланс шукаємо самі. Баланс шукаємо з моменту розуміння і усвідомлення, що є проблема. Баланс порушений. Проблема, баланс порушений. Ми змістили свою роботу, а вірніше ми розширили її, взявши в свою голову додому. Тут вчимося обрізати роботу. Обрізати в своїй голові, виконувати ритуальні дії. Я переступаю поріг цього будинку, або я роблю поворот на автомобілі на цій вулиці. Це я точно знаю, що біля цієї кафешки я кажу собі bye-bye робота, все. Ні, це не значить, я настільки, я не робот, щоб виняти чіп під назвою Work і вставити Home і почати жити лише домом, будинком, сім'єю, а потім вранці так клац, заклацнути в 5 ранку чи 5:30 ранку робота. Це не так. Ми будемо включатися, але якщо я буду дресувати себе стоп роботи, я про це подумаю на завтра, тому що ургентного нічого немає, а роботу ти собі завжди можеш знайти. З цього моменту починається реальне Особистий простір. Починається особисте життя. Це те, що я поставив протилежність. На відміну від роботи, жити своє життя. Щоб потім, як писала Броні Вер, її пацієнти не шкодували, що вони надто, надто багато працювали. Працювати треба, але працювати меншими зусиллями, але більш ефективно. Керівникам більше довіряти і делегувати комусь роботу, а значить створювати той колектив біля себе, яким можна довірити. Тим, хто виконує, не брати на себе надмірні функції, а якщо вже брати, то розуміти, як ти їх компенсуєш, і ти дійсно щось купиш, те, що для тебе реально являється відпочинком вдома, тому що ти робиш надмірно велику роботу, а значить повинна бути якась компенсація. Ми повинні кожен для себе шукати ось цей баланс. Тому якогось уніфікованого рецепту, ось так робіть чи так не робіть, воно дуже-дуже індивідуально. Так можна радитися, так можна заходити, читати якісь додаткові матеріали по синдрому професійного вигорання, по синдрому менеджера. Їх там зараз дуже багато термінів. Ну, саме вірний термін, який там зайшов у класифікацію 11 перегляду, це синдром професійного вигорання або бернаут-синдром. Ну що, друзі, можливо, щось підказав, але принаймні тема залишається до сьогоднішнього дня актуальною і, звичайно, вона класична для нашого клубу думаючих людей. Думайте, друзі, думайте.